Доброго дня, шановні учні! Практична робота з вставлення в Google презентацію зображень та звуку. Для цього нам потрібні такі інструменти, які знаходяться у розділі «Вставити». Або є такі інструменти і ще у нас на панелі інструментів. От, вставити зображення або вставити фігуру. Це дуже просто, і це робиться також і в Google документах. Спробуємо зайти до розділу «Вставити», слово «зображення». Ну, наприклад, ми можемо загрузити зображення з диску, з Google фотографій, з камери можемо зробити світлину за URL-адресою, або можна шукати в інтернеті. Ну, наприклад, за нашою темою нашого фотоальбому, це домашні улюбленці, напишу собака. Так, собака. Обираю зображення, натискаю «Додати», додала. Можу змінювати розмір. Що ще можна робити? Обрізати зображення і так далі. Але це ми з вами будемо вивчати трішечки пізніше, згодом. Можна додати якісь тематичні фігури. Що це за фігури? Це можуть бути геометричні фігури, стрілки, виноски або формули. От, наприклад, я візьму таку виноску, зроблю, зажала лівою клавішею, розтягую, додала, розтягнула вказівник. І тут можу написати текст, вставити, ну, наприклад, це собака, яку звуть Річі. Так, Річі. От таким чином. Є. Тепер як вставити звук до нашої презентації? Теж йдемо до розділу «Вставок», «Вставити», шукаємо слово «Аудіо», натискаємо. І тут зверніть, будь ласка, увагу. Звук можна загрузити з мого диску, тобто з вашого диску, з вашого аккаунту, Або, може, цей слайд, аудіослайд відкритий для вас на другому диску, але теж в інтернеті. І останні, які ви відкривали у себе на <clears throat> вашому аккаунті, Google аккаунті. Натискаю мій диск. І що, ну, взагалі-то ось вони в мене файли, ті, які в мене є в моєму диску. Ну і обираю. Ну, наприклад, оцю обрала. Так, натиснула «Вибрати», загружається у нас. Так, і зразу з'являється у нас контекстне меню. Тобто іде питання, коли починати відтворення. Після кліку клавішею мишки або автоматично разом із слайдом, коли відкривається. Гучність під час презентації, тобто можна зменшити гучність, так, щоб не дуже гучно було. Чи повторювати, чи не повторювати, сховати значок, чи не сховати, припиняти відтворення під час зміни слайда. Тобто обираємо ті характеристики, які нам потрібні. Обрали. Наприклад, я залишаю після кліку мишею і залишаю припиняти відтворення цього звуку, цього аудіофайлу після зміни слайду. Залишаю таким чином. Все зроблено. Значок звуку аудіофайлу я можу переставити в будь-яке місце і додавати іще якийсь контент до презентації. Для того, щоб подивитися, як буде відбуватися, як буде виглядати презентація, попередній перегляд ми можемо подивитися у слайд-шоу. І так, дивимося. Ось таким чином це виглядає. Ось наш звуковий файл, де знаходиться, ось наш малюнок. Уже ми з вами працювали із тим, як ми налаштовуємо наш текст. От таким чином, якщо я хочу включити звук, то включаю і прошу. Звук включився, і можемо презентувати, розповідати, і буде музика супроводжувати ваше мовлення. Виключили і пішли далі.
Наступний слайд, наступний слайд, який ми ще з вами будемо робити, так? Вийти із слайд-шоу. Якщо нам щось все сподобалось, ми залишаємо і продовжуємо працювати над іншими слайдами. Якщо ні, то ми можемо внести якісь корективи, щось змінити, додати і таке інше. Бажаю вам успіху і творчої наснаги для створення вашого фотоальбому. Дякую за увагу!